Шановні члени журі та учасники, мене звати Яцков Іван, я учень десятого класу ліцею номер дев'ять Хмельницької міської ради. Дозвольте представити наше дослідження. Екологічні особливості поширення омели білої в міських урбосистемах. Мета дослідження – дослідити екологічні особливості поширення омели білої в міських урбосистемах, визначити її біолого-екологічні властивості та вплив на стан деревних рослин в зелених насадженнях міста. Актуальність роботи полягає в тому, що швидке поширення омели білої є загрозою для зелених насаджень міських урбосистем. Омела біла істотно впливає на енергію росту дерев, що спричинює їх швидке старіння та відмирання. Враховуючи вплив омели білої на стан деревних рослин, вивчення її екологічних особливостей поширення є важливою складовою екологічних досліджень в міських урбосистемах. Наші завдання – провести біотичне районування мікрорайону Ракове міста Хмельницького, встановити видовий склад деревних рослин на досліджуваній території та визначити екологічні особливості поширення омели білої в міських урбосистемах та методи боротьби із нею. Об'єкт дослідження – омела біла. Предмет дослідження – поширення омели білої в міських урбосистемах. Дослідження проводилось протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Для дослідження екологічних особливостей поширення омели білої в міських урбосистемах ми виділили чотири основні біотопи та склали план-схему. Біотоп номер один – парк. Паркова зона знаходиться на північному сході мікрорайону Ракове та займає площу три гектари. Вона оточена житловим масивом та магістральними вулицями. Біотоп номер два – центр. Знаходиться в центральній частині мікрорайону та займає велику площу та характеризується великою щільністю забудови. Незважаючи на це, на території біотопу є достатньо зелених насаджень. Біотоп номер три – новобудова. Відносно інших територій мікрорайону біотоп характеризується молодими зеленими насадженнями. Та біотоп номер чотири – околиця. Даний біотоп на межі, розташований на межі південної частини мікрорайону Ракове та мікрорайону Книжківці. На його території протікає одна із приток річки Кудрянки, що призводить до заболочування місцевості. Основу зелених насаджень міської урбосистеми складають деревні рослини. Під час проведення дослідження ми визначили тридцять два види деревних рослин, які представлені у таблиці. У виділених біотопах було виявлено різний ступінь ураження де омелою білою деревних рослин. Біотоп номер один нараховує чотириста вісімдесят вісім деревних рослин. В даному біотопі уражені омелою білою всі рослини виду тополя чорна. Це старі дерева, які були одні із перших висаджені при закладанні парку. Тополі чорні розташовані алеями. Близьке розташування інфікованих дерев, дерев сприяє швидкому поширенню напівпаразита. Тополя чорна є геліофітом та, займаючи перший ярус зелених насаджень, стає місцем гніздування численних птахів, що сприяють поширенню захворювання. Омелу білу в парку також було виявлено на акації білій та клені звичайному. Аналіз ураження омелою білої деревних рослин в біотопі номер один показав низький відсоток ураження.
Враховуючи особливості забудови біотопу номер два, ми обстежили дерева у вуличних та внутрішньоквартальних насадженнях. У вуличних насадженнях переважають тополя чорна, клен звичайний, гіркокаштан звичайний та липа серцелиста. Зі ста дев'яноста дерев тополі чорний у вуличних насадженнях майже всі дерева уражені омелою білою, з них високий ступінь ураження мають шість дерев. Це зумовлено віком дерев, забрудненням ґрунтового покриву, сухим міським повітрям. Ці фактори значно послаблюють стійкість зелених насаджень до захворювань, знижуючи їх імунітет. Молоді дерева клена звичайного та сумахів у вуличних насаджень без ознак ураження омелою білою. Дослідження внутрішньоквартальних насаджень біотопу номер два виявило групи дерев, що уражені омелою білою: клен звичайний, ясен звичайний. Масове ураження спостерігається у верби плакучої. Це зумовлено віком дерев, розлогими кронами, щільністю їх насадження та близькістю до насаджень горобини, яка в осінній період стає чудовою кормовою базою для дроздів. Аналіз ураження омелою в біотопі номер два показав низький рівень ураження. У вуличних насадженнях спостерігається більш активне поширення напівпаразита, аніж у внутрішньоквартальних. В біотопах номер три та номер чотири деревних рослин з ознаками ураження омелою білою не виявлено. В біотопі номер три це можна пояснити молодими насадженнями дерев без розлогих крон та незначним антропічним впливом на рослини угрупування. В біотопі номер чотири переважає трав'яниста рослинність. Серед деревних рослин домінує верба плакуча, яка висаджена вздовж річки. Певну територію біотопу займають дерева, які поширились самостійно: клен ясенолистий, алича, горіх волоський. Відсутність ознак ураження омелою білої в даному біотопі пояснюється сприятливою вологістю, вологістю ґрунтів та повітря, відсутністю техногенного впливу та низьким рівнем антропогенного впливу на імунні властивості рослин. Обстеження зелених насаджень виявлено різний ступінь ураження деревних рослин омелою білою. Було виявлено дерева з високим, середнім та низьким ступенем ураження. Для оцінювання характеру ми викор... ураження ми використали п'ятибальну шкалу оцінки деревних рослин, уражених омелою білою, де п'ять балів – найменший ступінь ураження, а один бал – найбільший. Аналізуючи результати дослідження екологічних особливостей поширення омели білої, ми, вияв... ми прийшли до висновку, що серед деревних рослин найбільшому ураженню піддаються такі види дерев: верба плакуча, тополя чорна, ясен звичайний, липа серцелиста та клен звичайний. Здійснений теоретичний аналіз порушеної у даному дослідженні проблеми та результати нашого дослідження дали змогу сформувати, сформулювати такі висновки. В біотопі номер один рівень ураження дерев омелою білої низький. Омела біла переважно паразитує на тополі чорній. З метою зменшення поширення напівпаразита всі дерева періодично обстежуються. Уражені дерева піддаються санітарній обрізці та повному вирубанню при великому ступені ураження. В біотопі номер два низький відсоток поширення омели білої. Домінуючі види дерев, уражених напівпаразитом у вуличних насадженнях, це тополя чорна та липа серцелиста.
У внутрішньоквартальних насадженнях це клен звичайний, верба плакуча та ясен звичайний. У вуличних насадженнях спостерігається більш активне поширення напівпаразита. Це зумовлено великим техногенним та антропогенним навантаженням на рослини на основних магістральних вулицях мікрорайону та зручним лінійним розташуванням розлогих крон для дерев та птахів, які є основними поширювачами омели білої. В біотопах номер три та номер чотири не виявлено деревних рослин з ознаками ураження омелою білою. Це зумовлено молодим деревостаном, який характеризується значно вищим імунітетом. В мікрорайоні проводяться заходи, що зменшують поширення омели білої: обстеження дерев, обрізання ушкоджених гілок, вирубання дерев з високим ступенем ураження. Пропозиції: систематично обстежувати зелені насадження мікрорайону на наявність уражень омелою білою. Для протидії поширенню омели білої обрізання уражених гілок крони дерев необхідно проводити після листопаду, коли ще не достигли плоди напівпаразита. При оновленні паркових та вуличних насаджень потрібно надавати перевагу видам дерев, які стійкі до ураження омелою: дуб, гіркокаштан, черешня, береза. Дякую за увагу! Бажаю всім успіхів!